Дивись, мене все одно радує, тут дві десятки, три десятки навіть падає і туз з ций Тобто тут говориться про те, що в принципі, а, про допомогу саме, да? буде допомога. Uh -huh. Я про фінансову допомогу зараз кажу, тому що падають три десятки і ще й тут з Бачиш, ось він падає. Зразу. Ось знову ці дві семірки випало, сімки, точніше. Ось знову ці розмови, роз, розмови про війну і так далі. Тобто, щось ну, все одно він щось намагатися буде робити. Uh -huh. Позитивне. Тобо mm. ж зараз взагалі на місці все стоїть. Розумієш, нам бо на місці стояти, бо щось, хоча б щось робити. Я бачу тут ці десятки, ну, типу, ну хоча б щось він буде робити. Нехай так поки що. А, Трамп буде для України краще, ніж Байден. Це буде, у нас якось піде все трошечки в кращу сторону. Просто дивлячись, чому порівнювати, розумієш? Їх. Типу, падає, mm -hmm. з одного боку, падає диявол від відлюдники сила, типу що він просто він більш радикальний. Да? Диявол, відлюдники сила. Три старші аркани випала на секундочку. Ну, звісно mm -hmm. ж, да. Ну, так. Це більш радикальні методи у нього. Ну, no, Але радикальні методи вони можуть бути як в плюс, так і в мінус для нас. Ну, дивись, я не сприймаю те, що три старші аркани можуть бути в мінус для нас. Тобто, тут якби как бы показують його характер, я думаю, що все-таки для нас це ну в наруку нам більше на руку, ніж Алі Байден, який мовчить постійно, вже не пам'ятаю, як його зовуть. Маша, дивись наступне моє питання буде стосовно а, обстрілів. Вчора у нас був жахливий теракт в Запоріжжі, сьогодні в Запоріжжі День жалоби оголосили. А, чи чекати якихось знову ж таки саме терористичних ударів з боку Росії по житловим об'єктам? Может, объект. Ну, смотри, у нас там 13 число идет. 13... Я просто смотрела касательно обстрелов. Там карта смерти выпала, 13 аркан. Рядом Луна выпала, да. Mm -hmm. э -э смотри, 13 число как раз аркан смерти 13 номер. 13 число как раз полнолуние будет. Нечетко показали, вот когда они хотят. В сторону Новый год. Вот они там будут обстреливать снова сильно. И я просто я уже рассказывала много на эфиров вот такие новинки, новости. О том, что люди помнят мои сны перед Новым годом касательно этих атомных станций. Может, ты тоже слышала, я не знаю. Слышала, наверное, да, mm -hmm. что mm -hmm. Вот. И я просто годовые расклады сейчас делаю людям. И у всех в годовом раскладе весна какая-то херня падает. Mm -hmm. Что типа все обосрутся, все испугаются. Я понимаю, это либо ядерка, либо, короче, атомная станция. Вот. Но ну, mm -hmm. мы уже так посмотрели, вроде это атомная станция. Запорожская у нас есть и Курская. Вот меня смущает Курская, потому что мы ее захватим, вроде как хотим. Вот, Русня просто не взорвала ее, когда мы ее захватим. Вот. И показывает, там вот пиковый просто падает. Люди испугаются все. То есть, я думаю, что все-таки может быть связано с взрывом атомной станции, потому что сны снялись такие, знаешь, соответствующие перед Новым годом, что будет какое-то событие про атомные станции. И до этого, еще, когда мы смотрели в моих, там, на моем канале, там тоже падали предвестники типа, окончания войны, там падала либо ядерка, я говорила, либо атомная станция. Что-то вот будет связано с радиацией. Ну, извините. Зараз теж падає триплет, падає смерть, дьявол і сонце перевернуто, це mm -hmm. про радіацію. Тобто я, я тебе говорю, що что будь-что з атомними станціями просто у всіх розкладах годових падає на весну страх, прямо у всіх, кого я не смотрю. Так Ничего я страшного. дуже перепрошую, Маша і наші глядачі. Я просто на секундочку, бо я думаю, що ми з Машою не запишемо це інтерв'ю, бо в мене тут стрішки. Я його візьму на ручки, дуже перепрошую, але просто це буде краще ніж він буде заважати. Машу тобі я так, говорити. я так теж колись сиділа з собакою на руках. У Мене шпіц теж саме було. Просилась на руки. Я так сиділа також. Я знаю, що це таке. Це неможливо просто uh, так. Давай повернемося до серйозних uh, до серйозних питань, до серйозного обговорення, про яке ми з тобою говорили. Тобто, uh, висока ймовірність того, що весною щось буде пов'язано uh, з ну, дивись, да, дивись. Давай так мені uh, тоді, коли снився цей Чорнобиль у вісні, я розумію, до чого снився Чорнобиль, того ж це просто мені показали, що буде якась ситуація, така як була в Чорнобилі. Мне просто вот так вот сравнили, да, типа, что на станции стою. Я помню, что одежда легкая была то есть не было курточек зимних. Значит, это весна или лето, да? Анализируем. И плюс ко всему, учитывая расклады годовые, у всех на весну страх падает. То есть, значит, это будет, скорее всего, теплое время года. Потому что, ну, не зима, точно нет. Посмотрим. Я пока это так, знаешь, пока мне показали все. Окей, хорошо. Пока это откинуло. Ну, потому что, ну что, я же не могу выйти и сказать, что все будет замечательно. Перед новым, вообще, когда Новый год был. 0-0 пробило, у меня на алтаре смерти свечи коптить черным начали. Ну, извините, уже я же не могу выйти и предсказать, что у нас перемога через неделю после этого. Я понимаю, что что-то еще будет, что все обосрутся. Насколько, Маша, это плохой знак? Плохой, ну, конечно, плохой. А потом перед этим сны про атомные станции, потом свеча черным коптит. И сейчас показывают в годовых раскладах, что могут взорвать эти станции. Ну, типа, ну, станцию, давай так, хорошо. Просто мы пока не знаем, какую. Запорожскую смотрели и смотрели Курскую. На Курскую вообще, на Запорожскую десятка пика падает, на Курскую прям туз падает. То есть не по Курской, наверное. И во сне в этом, когда мне атомная станция снилась, там же получается, какой сон был. Второй был сон, как ЗСУшники били каких-то коллаборантов, я помню четко. По-моему, это на станции было. Вот я просто уже в сны вспоминала детали прям. Кто сказал, кто, подожди, может, это просто мы реально Курскую оккупируем, коллаборантов этих там захерачим, например, да, они взорвут ее, возьмут. Может, такое же будет, правильно? Поэтому я уже, короче, я уже и со всех сторон пыталась все анализировать, на картах смотреть, падает одно и то же. Уже пять человек смотрела, моих знакомых параллельно, то же самое, пад... ну, будет, да. Что-то будет по станциям. З приводу орешника Путін да, махав, махав і ним, обіцяв, обіцяв, але на щастя, поки що ми не мали удару арешникам після Дніпра. Таке питання: чи є загроза? Давай на зиму дивитися поки що. Ну, я думаю, що він буде що махати тим Ну, Всі рази, коли ми дивилися, там падав Валет Пікова, я говорила, що виходила і говорила, спокойтесь, Валет Пікова це пустота, типу тобто, нічого не буде. Зараз посмотрю. Ну, это надо, знаешь, как я орешник смотрю, как только начинается гроза, я как там пишут типов в новинах, смотрю сразу. Ага. Ну, он будет махать, вот его снова вот тут этот падает вниз, он будет запускать орешник, пытаться. Смотри, какая карта, кстати, король какой-то новый, на Путина похож. Угу. Да, дуже. Очень, смотрите, День я сейчас ближе вам покажу. Прям хороший, да? Да, вот Путин, вот его орешник. Видишь, вот, вот шестерка, эта, дорога, сразу, да. Угу. И И э, ты просто кажеш, буде намагатися, чи будуть вдалі спроби? Або поки що важко сказати. Ну, я пока не вижу прям так, щоб он полетел, прям орешник. Угу. Ну, доброе. Ну, будет. может, не знаешь, я пока вижу валет пиковый, пока просто вот нас два валет пиковый, пустота. Uh -huh. Но я думаю, что он будет снова угрожать Днепропетровской области, Запорожской области, орешник опять будет. Uh -huh. Пока пустое uh -huh. все. Курській області сьогодні також нова новина. Що в Курській області наші зсу відбили масований штурм Росіян зараз? Там у них постійно буквально щодня з'являються новини. То росіяни наших ви наших совують, то наші наступають, і так у них відбувається постійно. Що буде з Курщиною найближчим часом? скурченную мы или они? Мы. Ну да, вот станция, король пиковый, вот тут этот падает, они пытаются сейчас станцию защищать, они понимают, что мы к станции движемся, у нас движение идет, стерка падает, двигаться дальше будем. Ну так, да, дві десятки, ще, звісно, блін окупація будуть Корщина. Я просто бачила новини останнім часом. Це було і до Нового року, і після Нового року ще багато, і там військових експертів, і майстрів різних кажуть про те, що висока ймовірність того, що ми втратимо Курщину, що нам доведеться покинути її. Чи є така ймовірність? Поки щось не віжу цього. Поки що нету этого. Дві десятки багато дня. Це супер. Нехай так буде. Метапневмовірус. Зараз активно всі угу. е, пишуть про це: знову новий вірус з Китаю. Хтось каже, що нічого страшного. Ми з ним зустрічалися вже. Е, хтось навпаки, е, там я бачила теорію, що це буде гірше ніж коронавірус. Чи дійсно це буде гірше, ніж коронавірус, і чи дійсно ми побачимо таку ж епідемію, таку ж ситуацію, як було з короною? Ну, дивись, цей вірус справді є. Ну, шестерка падає, так. Да. Тобто, може, бути, йде до нас. Ну, вже зафіксували перший випадок. Я сумніваюсь, що в Україні був. я в це не вірю. Чесно, не вірю. Не думаю, що прям так, як з короною, але десятка піково падає. Тобто, mm -hmm. ну таке опасненькое. Серйозно. Не тут, але десятка падає. Все одно. Тобто не в таких масштабах, як був коронавірус, але. Так, mm -hmm. да? так. Да. Mm -hmm. В штатах зараз пожежі, просто Лос-Анджелес там він просто став суцільним згарищем, і вогонь розповсюджується, розповсюджується. Чи можеш ти подивитися наскільки масово це буде? Тому що вчора розпочалися пожежі, сьогодні весь день моніторили новини, і якби пожежі не припиняються, і вони лише розповсюджуються і далі. Так, що смотреть конкретно. Какой вопрос? А наскільки масштабними будуть пожежі в Масштабная. Масштабная. Вот тут пиковый выпал, два туза выпало. Вот третий выпал. Здесь масштабная. Еще продолжится точно. Шестерка, прям воно разгорается. Большая площадь. Два туза. До речі, цікава інформація, що Трамп звинуватив у лісових пожежах, зрозуміло, що Байдена, а його син звинуватив Україну, що вони нам передали, а. мовляв, там якісь спецтехніку для того, щоб гасити пожежі, і зараз вони не можуть погасити пожежі. Цікаво, що ось в нас має бути інаугурація Трампа. Зараз його син же робить подібні досить гучні заяви. Чи може якось взагалі це вплинути на ставлення США до нас? Взагалі ніяк не вплине на ставлення до нас. Хороша карта падає. Вообще нет. Нікак. Нас це не касается, пусть говорят. Абсолютно нікак. Тоді і забули. Давай повернемося зараз трошки назад до України. Сьогодні знову ж таки сьогоднішня новина, що Верховна Рада підтримала продовження терміну повернення СЗЧ до 1 березня. Здається, до цього часу це було щось там до 1 січня. І зараз, якщо СЗЧ, військовий, який пішов СЗЧ, повернеться до 1 березня, то жодних покарань для нього не буде. Посприяє це все ж таки повернення наших хлопців, тому що цифри офіційні і неофіційні зараз вони досить е, вражаючі. На жаль, Так, а що посприяє должно іменно ще раз, повторю. будь ласка. закон, що mm -hmm. якщо військовий, який пішов в СЗЧ, повернеться до 1 березня, не буде жодних покарань. Понятно. И что? Типа будут повертатися наши хлопцы. Давай так, что будет в Нет. Нет. Не буду. Шестерка и девятка пикапе падает. Нет. Ну, криминальная ответственность, да, вот. Чи можете подивитися взагалі в ситуацію з СЗЧ? Тому що знову ж таки спілкувалися нещодавно з військовими, вони кажуть, що це не надто зараз йде у нас позитивна тенденція. А що смерть конкретно який вопрос? Чи буде збільшуватися кількість СЗЧників? Так, да. тут збубновий падик, так? Да. Угу. А... Вибори дуже також зараз обговорювана тема в медіапросторі стосовно виборів. Чи будуть вони цього року? Дивились, можливо, до цього. Не смотрела. Ну, я думаю, що вам зараз. Поки сумніваюся в цьому. Не, не буду. 50... Не, поки не бачу. Ближе плюс не смотреть треба. Зрозуміло, також от сьогодні речник прикордонної служби повідомив про ротацію підрозділів і навчання в Білорусі, тобто на кордоні з Білорусі зараз іде постійна ротація підрозділів і навчання, чи є зараз е, підвищена загроза того, що можуть піти з Білорусі? Ні. Дорожники тільки. Я смаріла там п'ятерка мечей. Падає, і от, смотри шестерки, дві і валет. Валет – це мелко. Та ні, не... затузбу випала, сказала вошес наступлення. Ні, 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 тай дорогешники. Угу. І на останнє, давай трошки поговоримо, ще про мобілізацію також це топ-тема зараз. Про те, що по-перше, що деяких заброньованих українців все ж таки можуть мобілізувати після 28 лютого. Про це повідомив один із нардепів. І а, чи будуть. Давай Две перше. Чи все ж таки будуть мобілізовувати заброньованих українців? М -м, поки не візьмуто. Такого бронь нет. Щодо в таких методів а, мобілізації. У нас ось нещодавно з'явилося відео зі Львову, де ТЦК жорстоко побили хлопців. Чи будуть у нас дедалі ну, продовжуватися в 2025 році такі жорстокі методи мобілізації, які ми бачили в 24-му? Ну, ну, масово, видиш, тут три десятки подпада, це масово. Ну, коні, ну да, Да. Ничего не меняется с этим. Абсолютно. Из этого конфликта еще будут, да, мапиковые. Это сразу скандал, скандалы, конфликты будут. Ну да. Обязательно у нас... У нас процветает. Полным ходом. Зрозуміло. і можливо, що останнє питання стосовно можливо, ти дивилась просто до нашого інтерв'ю і вже можеш одразу відповісти стосовно відключень зараз принаймні в центральній Україні. Я знаю, що на сході там ситуація трошки інша, більш-менш стабільно і досить нормально. Яка буде до кінця зими ситуація з відключеннями світла? Ну, десятка пика, видишь, падает. Но все равно, мне. ну, отключаю. Мне кажется, просто это зависит от территории Украины, все-таки. Потому что, видишь, и десятка пика прям с кузом пиком. Прям отключают. Ну, у нас же не отключают в Киеве. Значит, скорее а всего, всего, это просто как-то ну, в отдельных областях по-разному все падает. То есть мы не можем так посмотреть прямо в общем. Тут, что падает, у -у -у. плохо. Типа, что да, отключают, да, смотрите. Потому что педагогической останньоим видят. Ив нет, має. видишь, лишь нет. Тому що під нашим останнім відео на каналі писали якраз глядачі, що на сході з відключеннями прям дуже жорстоко і ви ну, плохо, Да. Да, на декілька днів, буквально. Ну тут прям падає, конечно, і девятка, конечно, да. А в Києві одразу все хорошо показало, бачиш, здесь просто надо розділяти, наверное, кожну область окремо смотреть.